У Чернігові суд вперше скасував постанову про відсторонення від роботи через відсутність вакцинації від коронавірусу. Таке рішення тринадцятого грудня ухвалив суддя Деснянського районного суду Вадим Коверзнєв за позовом викладачки хореографії школи мистецтв Чернігівського музичного коледжу імені Ревуцького Олени Вовк. За рішенням суду роботодавець має їй виплатити також середню зарплату за час відсторонення від роботи з восьмого листопада. Про це Суспільному сказав адвокат заявниці Костянтин Серкін. Як розповів у коментарі Суспільному директор Чернігівського музичного коледжу імені Ревуцького Володимир Суховерський, вирішувати, чи подавати апеляцію у закладі будуть після того, як отримають рішення суду. За його словами, у музичному коледжі чотири людини, які є в наказі на відсторонення від роботи. Нагадаємо, з восьмого листопада у Чернігові невакцинованих працівників освіти почали відсторонювати від посад без збереження заробітної плати. Відстороненню підлягали ті, хто ухилявся або відмовлявся від вакцинації проти коронавірусу.